Це новини на каналі ТВі. У цій студії для вас працюватиму я, Наталка Лятуринська. Вітаю. Мітингарі почали встановлювати перший намет в урядовому кварталі. Він стоятиме між Кабінетом міністрів та Верховною Радою. Також намети з'являться на вулиці Інститутській, на перехресті вулиці Грушевського та Кріпосного провулку. Ми створюємо ще один євромайдан, наголосив депутат-опозиціонер Андрій Парубій. Наразі адміністративний центр Києва заблокований мирними протестувальниками. Рішення розширити межі Євромайдану на урядовий квартал оголосили лідери опозиції на Народному вічі. Прихильники партії регіонів теж не розходяться і облаштували поблизу свій табір. Ну а власне більше про події в центрі Києва розкаже моя колега Дарина Чиж. Дарину, привіт! Розкажи, чи немає там провокацій, чи все, чи все спокійно?
Привіт, Наталко. Зараз я знаходжуся на вулиці Грушевського напроти будинку офіцерів. І ви можете бачити, як тут встановлюють вже другий намет. Ось це перший, який встановили буквально, буквально щойно, а це встановлюють другий намет. Ця вулиця Грушевського, вона зараз перекрита мітингувальниками, які прийшли сюди з Євромайдану невеличкими групами по вулиці Інститутській по двадцять-тридцять тисяч осіб. І тут зараз стоїть машина, з якої до е, народу звертаються народні депутати і інші лідери, і вони просять е, бути мирними, щоб не було жодних провокацій, агресій. Та головне, чого вони просять, це у мітингувальників, які знаходяться там е, біля Верховної Ради під прапорами партії регіонів, об'єднатися і щоб ми були всі разом, схід і, і захід разом.
Бачила, що намети достатньо великі, люди теж там ночуватимуть.
Так, це, власне, намети, в які, ну, так як сьогодні сказали лідери опозиції, про те, що потрібно заблокувати весь урядовий квартал, і ці намети вже почали встановлюватися, ми їх зараз бачимо, тут будуть ночувати люди і, власне, виконувати тут ті дії, які сьогодні були озвучені на Майдані Незалежності. Ось так вже встановлюють другий намет.
Дякую тобі, Дарино. Це була наша кореспондентка Дарина Чиж. Вона перебуває в епіцентрі подій в урядовому кварталі, де опозиція почала зводити нові, нове наметове містечко.
Ну а мітингарі тим часом зводять барикади біля Кабінету міністрів. Як повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук кореспондентка видання «Ліга Бізнес-Інформ» Валерія Кондратова, кілька десятків людей палицями виламують декоративні ґрати, укладені навколо дерев під будівлю уряду, і перекривають ними вулицю Грушевського з боку Європейської площі. На барикади також ідуть лавки з Маріїнського парку та бетонні плитки. Правоохоронці поки не заважають мітингувальникам зводити барикади і встановлювати намети в урядовому кварталі. Про це повідомляє «Інтерфакс Україна» з посиланням на столичне управління міліції. Правоохоронці стоять в ланцюжках біля адмінбудівель і звертаються до мітингувальників із проханням не створювати провокацій, заявили в ем ве ес. Там же наголосили, що сьогодні в охороні громадського порядку задіяно п'ять тисяч співробітників міліції. За повідомленням РІА Новини, підхід до будівлі адміністрації президента блокують не менше ніж тисяча бійців «Беркуту». У народному вічі бере участь більш як мільйон українців. Таку кількість називають опозиціонери. Міліція її зменшує в рази. За інформацією оперативного штабу ем ве ес, станом на чотирнадцяту годину на Майдан вийшло п'ятдесят тисяч людей. Зокрема, на Майдані Незалежності близько тридцяти семи тисяч, ще на території центральних вулиць столиці знаходиться тринадцять тисяч учасників, повідомляє ем ве ес. Сьогодні на Народному вічі до людей звернулися не лише політики, а й священнослужителі, громадські діячі, відомі вчені та митці. Віталій Маргалик знає більше. Віталію, привіт. Хто саме виступив перед мітингарями і, власне, які заклики лунали?
Привіт, Наталю. На початку мітингу представники української інтелігенції оприлюднили звернення ініціативної групи першого грудня. Вони висунули три вимоги до влади. Президент має оголосити про остаточну готовність України підписати угоду про асоціацію з Є С, суворо покарати тих, хто застосував силу проти громадян, і звільнити всіх незаконно ув'язнених учасників мирних протестів і припинити будь-які переслідування громадських активістів і студентів.
Перепрошую за цю обставину.
Пане Президенте, знайдіть мужність прийняти ці рішення. Майдан – це початок. Організуймо сили для великих змін. В Україні настав новий час.
Чекаємо, що ви в правовому полі доб'єтеся наступного. Перше. Президент для початку, я підкреслюю, для початку буде позбавлений тих диктаторських повноважень, які він на сьогодні собі привласнив, і буде відновлено конституційну реформу дві тисячі четвертого року.
Друге. Буде підписано угоду про асоціацію з Є С. Третє. Буде прийнятий новий закон про вибори.
Також письменник Юрій Андрухович звернувся до опозиції, закликав її представити команду нового уряду і програму реформ на перші півроку роботи нової влади. Опозиція ж зі сцени виступила за негайне перезавантаження усієї державної системи.
До перемоги – це значить всіх випустити політичних в'язнів Євромайдану. Так? До перемоги – це значить відставка уряду Азарова. Так? До перемоги – це значить перезавантаження влади, нові вибори президента і парламенту. Так? До перемоги – це значить підписання асоціації з Європою. Так? Оце і є перемога. І тільки тоді ми ступимося звідси.
Також до українського Майдану звернулася з-за ґрат Юлія Тимошенко. Звернення від неї зачитала донька Євгенія. Екс-прем'єрка в своєму листі пропонує українцям план дій із п'яти пунктів. Щодо, цитую, дострокового негайного усунення Януковича з посади президента України, запевняє, саме так і чинила би, якби довелося зараз стояти пліч-опліч з опозицією. Тимошенко закликає українців не сідати за стіл переговорів з Януковичем і зосередитися на відстороненні його від влади. Також пропонує сформувати групу перемовників з військовими і правоохоронцями та групу дипломатів для перемовин з іншими державами.
Негайно на Майдані затвердіть групу авторитетних військових від громадянського суспільства та опозиції, які невідкладно розпочнуть переговори з керівниками армії та силових структур всіх рівнів щодо їх переходу на бік народу, щодо їх відмови служити диктатурі. Ми мусимо унеможливити будь-який силовий варіант, що може бути використаний проти народу.
Пропозиції Юлії Тимошенко підтримали і колишні військові. Командувач В М С України дві тисячі шостого - дві тисячі десятого років адмірал Тенюх зі сцени Майдану закликав військових не слухати злочинних наказів та бути з народом.
Серед Майдану знаходяться офіцери як діючої армії, так і в запасі. Тут знаходяться воїни-афганці. І це значить, що армія і народ єдиний.
І наостанок скажу, що людей на Майдані, Наталю, настільки багато, що опозиція вирішила відвести частину з них до адміністрації президента.
Депутат від «Батьківщини» Сергій Пашинський на чолі колони мітингарів з Майдану заявив, що у Януковича є сорок вісім годин, аби відправити у відставку уряд та звільнити політв'язнів, а також притягти до відповідальності міністра внутрішніх справ Захарченка. На цю годину вже відомо, що формується колона людей, що вирушить на Межигір'я. У мене все. Інформацію про те, що відбувається в ці хвилини, тобі, Наталю, вже повідомлятимуть мої колеги, які працюють на Майдані.
Дякую, Віталію. Єдине, що хотіла додати до твоєї інформації, бачу на сайті «Української правди», Служба безпеки України розпочала розслідування у зв'язку із діями, що спрямовані на захоплення державної влади в Україні. Про це повідомляє Інтерфакс України з посиланням на прес-центр ес бе у. Отже, цю інформацію теж відслідковуватимемо і будемо розповідати далі у наших наступних випусках новин кожну годину. Дякую тобі, Віталію. В центрі Києва погано працює мобільний зв'язок. У соцмережах люди пишуть, що на території від Хрещатика та Майдану до станції метро «Арсенальна» зв'язок майже відсутній. Ми теж на певний час втратили контакти з журналістами ТВі, які працюють на Майдані. Причини перебоїв невідомі. Учасники акцій припускають, що їх створюють правоохоронці, щоб ускладнити комунікацію між мітингарями. Акції на підтримку Євромайдану відбуваються у багатьох регіонах України. На Заході, у Львові, Луцьку, Рівному тисячі людей вийшли на народні віча. У центральних і східних регіонах активісти організовують автопробіги. Так, вулицями Дніпропетровська і Донецька проїхали близько півсотні автівок із прапорами України та Євросоюзу. Колона зупинилася біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Біля Кобзаря до водіїв долучились інші активісти і провели мітинг на підтримку протестувальників у Києві. За допомогою соціальних мереж наступного тижня донеччани планують зібрати ще більше учасників. Багато нових охочих уже зголосилися.
Автопробіг, звичайно, дуже добре. Багато водіїв нам сигнали, так само, як і їм махали нам руками. Багато перехожих також махали нам, показували, показували так, знак перемоги. Тому я думаю, що Донбас насправді він не є регіональним містом, він є просто окупованим партією регіонів, але я сподіваюся, що це надовго. Ми обов'язково переможемо.
Это люди самоорганизовались. Э, Пока мы э, на точке сбора были, люди приносили э, вещи для киевлян, конкретно обувь, конкретно э, грелки, конкретно деньги. Донецк, хоть и за много сотен километров находится от Киева, мы с вами, мы поддерживаем, мы работаем.
На підтримку Євромайдану вийшли і жителі Луцька. На центральній площі міста зібралися понад п'ять тисяч людей. Майже стільки ж вирушили з Волині на головний майдан країни. Тим часом у центрі Луцька також облаштували наметове містечко. Здавати позиції лучани не збираються. Кажуть, у наметах готові зустрічати і Різдво, і Водохреще.
Юлії Тимошенко, свободу політичним ув'язненням, свободу! Слава Україні!
Ну і на цей момент у мене все. Дивіться, читайте наші новини на сайті T V I крапка U A. Дякуємо, що довіряєте нам, і зустрінемось за годину.